Друзі, я вас всіх вітаю. Сьогодні у нас на огляді буде Shimano Vanford. Генерація покоління М. Емочка вже настільки багато зробили різних різновидів Ванфорда. Поруч в мене також стоїть Shimano Stradic. Дуже часто Stradic у мене на столі. І відразу я хотів, щоб ми могли порівняти. Вони дуже схожі багатьма деталями. Гайка фрикціона однакова, дужка однакова, плечі, ось що я називаю плечем, плечі абсолютно однакові, ручки теж можна міняти одна з іншою. Ну, от рідна комплектація. До речі, тут мене попросили поміняти кнобік, бо він, ну, я, в принципі, теж згоден, для цього розміру занадто великий. <clears throat> Ручки заміняються. Корпуса схожі, чисто там виступами, але не можна один корпус замінити на інший, бо деякі частини, ну, різні. Оця, наприклад, декоративна кришечка. До чого я це все кажу, що ну, якщо не можете там знайти на Vanford чи на Stradic оригінальну запчастинку, то можете міняти одну з одних. Зараз перевіримо, чи підходить, наприклад, шпуля. Ну і підемо далі. Шпулі теж взаємозамінні. І чисто геометрично вони схожі, ну і практично теж все на місце стає. Так, що сьогодні ми ще навчимося з вами в відео, буду розкривати трохи секрети. Маємо ось такий характерний люфт в плечах. Тут, тут, отут. Чому це шкідливо? Всі зайві люфти шкідливі, тому що від часу через перекос будуть зношені осі, на яких обертається цей механізм. І сьогодні ми з вами навчимось, я вам покажу, як все це обслуговувати. Що ще характерно для цих катушок, маємо невеличкий люфт головної пари. Через це маємо такий стук. І тут, і тут.
Ну, будемо працювати, подивимось, що тут можна зробити краще. Ну що, поїхали всередину. Отже, починаємо урок, як відрегулювати люфти в плечах. Значить, маємо ось такий люфт. Дужка не зажата, нормально вона відкидається. Тут я відкрутив. Зараз я вам покажу, як тут відрегулювати люфти. Маємо тут люфт. Відповідно, під гвинтом, точніше під оцією віссю, у нас не вистачає простору. Люфт я показував, спочатку був однаковий в цьому і в цьому плечі. Значить, на цьому плечі я вам зараз навчу. Маємо ось цю вісь. Так, збільшуємо трошечки. Ось цю ми маємо вісь. Тут у нас діаметр 5 мм. Внутрішній діаметр ось цього простору 7 мм. Маю я шайби, регулювальні шайби можете, до речі, купляти в мене. Зазвичай беруть шайби для кнобів, для роликів, для головних пар, для нескінченних гвинтів, але про плечі забувають. Тут ми вставляємо цей гусачок, штовхач, вставляємо обережно. Чик. І, ну, на око, бо штангенциркулем буде тяжко зрозуміти, скільки додаємо сюди. Сюди, мабуть, дві шайбочки додаємо. Шайбочки товщиною 0,1 мм. Це все кількість шайб зазвичай з'ясовується шляхом досвіду, тобто шляхом проби, скільки цей нормально влізе, де межа між зайвим люфтом і перетисненням, коли затискаємо. Беремо тефлонову смазку PTFE, дуже обережно. В принципі, так не бажано робити. Зайве забираємо. Для чого тут тефлонова смазка, а не інша? Тефлонова смазка не забирає на себе бруд.
Закручуємо. Тут ТЗ гвинтик, що в цьому, здається, це не той розмір, що в страдіках, що в Vanford основна конструкція побудована на ТЗ гвинтиках. Так, все. Люфта ми тут не маємо. Тепер будемо регулювати тут. Хочу звернути увагу, чим відрізняються ТЗ-гвинтики від звичайних хрестиків PH. Зусилля, яке застосовується в ТЗ-гвинтиках, зазвичай можна докласти більше зусиль, ніж PH. PH викрутка, вона вискакує, тобто ви не зможете там занадто сильно закрутити. Тут занадто сильно можна закрутити, але вважайте, щоб не зламати пластик, щоб не нарізати нову різьбу. Будьте обережні. Ось ми маємо. Мабуть, одна шайба тут. Хоча ні. Все. Ну і так само повторюємо процедуру з цим плечем. І далі йдемо в механізм. Дивіться, чим гарні всі ці дорогі топові катушки Shimano, Daiwa, тим, що механізм дозволяє досить багато часу ходити без обслуговування. Тобто, ну, сам основний механізм, дивіться, ось ведуча шестерня. Бачите смазку? А вона там є. Вона там є. Не треба, я повторюю, ще раз говорив, ще раз повторюю, що не треба багато смазки наносити на механізм. Ну, хіба що в дешевих можна заповнити неточності, але тут все точно зроблено. Тут що хіба що час від часу треба ретельно обслуговувати. Ну, ось тут ми маємо бруд на цій направляючій, а на нескінченному гвинті. Зараз клієнт попросив мене, щоб ми замінили втулки на підшипники на нескінченному гвинті. Ну, а стан механізму ну, в гарному стані. Так, тепер давайте поговоримо про характеристики катушки. Передаточне число у нас в цьому екземплярі 5,8 до 1. Ось 4000 розмір. Ну, Не знаю, виглядає гарно. Виглядає гарно, хоча не така там велетенська шестерня, як у там старих Twin Powerів. Зубів тут багато, більше. Точність виконання краще, шестерня ця ведуча твердосплавна. Ну, ходить гарно. Шуму рику немає. Зараз будемо спробувати забрати зайвий люфт. На кожній шестерні, як на ведучій, так і на відомій, по два підшипника. Причому на відомій шестерні, ось тут підшипничок, я боюсь помилитися, але мені здається 6 на 10 його розмір. Ну, там розберемось, подивимось. Всі підшипники в гарному стані. Значить, можна додати два підшипника на нескінченний гвинт, можна додати сюди, але, в принципі, особливої користі немає, хіба що ця втулочка має якийсь зайвий люфт. Зайвий люфт, до речі, був у здесь, тут. Тут є можливість встановлювати два підшипника. Ще раз кажу, як в інших відео, не завжди треба міняти втулки на підшипники, але в цьому випадку краще було поміняти, бо тепер люфт у нас набагато менше. Тут ми замінили втулочку на підшипник, і все чудово працює і набагато менше люфтить. Ну, а люфти приводять до більшого зносу. Нульовий люфт не може бути ніяк, тобто механізм має якось обертатися, навіть в підшипнику є там якийсь мінімальний люфт. Можна додати підшипник під шпулю. Ось у нас підшпульний вузол. Сюди ми додамо замість цієї втулочки пластиковий підшипник. В інших місцях, у Vanford, в кнобі підшипники є, все на місці. Ручка вкручується в шестерню. Так, що ще маю сказати? Значить, тут регулювання цього плеча з того боку, як ролика, звелося до того, що треба було не додати шайбу, а відняти, бо тут була шайба під самим гвинтом. Тобто ми відняли і все чудово тепер працює. Отже, і власник гарно доглядав свою катушку. Дякую, молодець. Ну і сам механізм прямо з заводу, це екземпляр. На пластикових деталях вибитий рік виробництва. Ось тут у нас, покажу вам, чекайте, ось тут у нас 20-й рік на роторі, на корпусних деталях 20-й рік виробництва. Модельний ряд може бути інший, але Самі ці деталі зроблені в 2020 році. Тобто катушка, ну, вже має якийсь стаж. Наскільки я знаю, власник гарно, активно використовує це, але все в гарному стані. Ну все, я тоді чищу. Мої контакти, нагадую, під цим відео. Запчастини, послуги якісь, ремонт катушок, сервіс. Звертайтеся. Працюю територіально зараз в Польщі, часто їжджу в Україну, тобто можу посилку вашу прийняти по Україні. Ну і там, якщо вас доля занесла в якісь інші країни, будь ласка, звертайтеся, контакти під цим відео. Побачимося в наступних відео.